Наступного тижня у Харкові відбудеться третій тур чемпіонату України з водного поло. Володар національного кубка львівське «Динамо» вирушає туди з єдиною метою – обіграти усіх трьох суперників, в тому числі головного конкурента у боротьбі за золото – маріупольський «Іллічівець». На одному з тренувань львівських ватерполістів побував і Василь Тріска.
Вже у понеділок підопічні Ігоря Зінкевича поїздом вирушає до Харкова, аби взяти участь у третьому турі чемпіонату України, який водночас стане першим у фінальній четвірці. Головним конкурентом львів'ян стане маріупольський «Іллічівець», який випереджає львівських ватерполістів на три очки. А тим часом львів'яни проводять повноцінні тренування у двадцятип'ятиметровому басейні Палацу спорту «Динамо». Тренувальний процес динамівців проходить у звичному режимі. Хіба що більше працюють над техніко-тактичними елементами у порівнянні зі січнем. Єдина проблема – невідповідність розмірів басейну до ватерпольних стандартів.
В основному працюємо зараз над тактикою. Тактика трошки проблема нам тренувати, бо басейн не відповідає. Ми зараз будемо тактично займатися, тільки зайвого гравця розігрувати. Це ворота будемо ставити поперек. Ну, саме головне, що не можемо награти ні контратаки, ні деякі схеми. Прийдеться нам трошки раніше їхати в Харків і там попробувати за два тренування все налагодити.
Умови як для того басейну дуже файні, але для команди майстрів це не ті умови, в яких команда майстрів повинна готуватися до чемпіонату України. Я маю на увазі, що повинен бути повноцінний басейн. Це поки його не буде, я можу впевнено сказати, ми будемо якісь прогреси робити, але не будемо мати такого прогресу, як мало «Динамо» в минулі часи.
Поле маленьке, нам не вистачає великого поля. Це поле в довжину двадцять п'ять метрів, ширину дванадцять, а стандарти тридцять на двадцять. Уявляєте, яка велика різниця? І нам після цього поля виходити на велике поле дуже важко.
Попри малі розміри динамівського басейну, ватерполісти умудряються і в таких умовах розігрувати стандартні ситуації. Кому найскладніше було в цих епізодах, так це воротарю львів'ян, білоруському легіонеру Михайлу Єзерському. Екс-гравець російських, словацьких та польських команд намагався відбивати якомога більше м'ячів, які кулею летіли у його ворота.
Очень нравится город, очень красивый город. Ребята все дружелюбные, ну то есть дружные, то есть очень нравится здесь. Как команда, город, ну все нравится.
Відрадно, що як на тренуваннях, так і офіційних поєдинках у стані динамівців панує дружна робоча атмосфера. У колективі плідно переплітається сплав досвіду і молоді. Поруч зі старожилами команди, такими асами водного поло, як Вадим Скуратов, Віктор Мамут, загартовується та обстрілюється у баталіях талановита і перспективна молодь. В основному це вихованці Львівського училища фізичної культури.
Ми підказуємо молодим, вони нас слухають. Думаю, що Дружня, в принципі, атмосфера. Ну, я, в принципі, з усіма спілкуюся, і з ветеранами старшими, і з молодшими.
Хороші ветерани, вони нас завжди ну, чомусь там підівчать, підказують, іменно, іменно, ну, такі іменно дружні, да, і ставляться. Ми навіть з ними в житті спілкуємося нормально, нема такого там старший, молодший. Все, ну, все дуже дружне таке якось. І воно допомагає в ігрі.
Треба багато працювати з молодими, тому що деякі ситуації бачу, де і вітер в голові, і зірка там на чолі у деяких гравців, але це такі ну, тимчасові хвороби, які дуже швидко вилікуються.
До стартового туру фінальної четвірки команда Ігоря Зінкевича підходить з повною відповідальністю. Більше того, у матчах в Харкові наставник львів'ян прагне підсилитися ще рядом досвідчених виконавців.
В основній команді ми запросили того року, за нас грає воротар Михайло Єзерський з Білорусі. А з цього тура, я думаю, що буде все нормально, ми запросили Мартіна Мравіка, нападаючого Словакії, і хочемо попробувати вже в слідуючому турі в Харкові цього гравця. Плюс додається Дмитро Лавершинець, який зараз в Франції, він під'їде, буквально в неділю приїжджає сюди, проведе з нами пару тренувань. І от таким складом будемо виїжджати на другий тур, на третій тур в Харків.
У харківському турі динамівці прагнуть здобути максимум очок. Головне для львів'ян – обіграти свого основного конкурента маріупольський «Іллічівець». Тим паче, що наші ватерполісти поступилися супернику в одному з двох попередніх турів і будь-якою ціною спробують встановити статус-кво.
В прошлому турі мали у них вигравати, ми по своїй глупості не виграли, тому що не розіграли чотири зайвих. Розіграли би з чотирьох хоча б два, ми б виграли у них два м'ячі.
Дуже прикра була поразка від Маріуполя в першому турі. Ми постараємося все зробити, щоб виграти матч в Маріуполі. Оцю задачу ми ставимо.
Кубок получилось выиграть, и так, ну, желаю всем, чтобы, ну, то есть не всем и себе тоже, чтобы у нас все получилось, все, чтобы все планы наши сбылись.
Незважаючи на те, що зараз ще команда молода, ми вже, якщо кажуть, подали заявку на, на золоті нагороди.
двадцятого лютого динамівці зіграють з господарями, наступного дня з Маріуполем, а двадцять другого зі збірною Севастополя. Про результати матчів та підсумки харківського туру у наступній спортпанорамі.